Всім привіт, друзі! Це Шоубісик, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і говоримо про мирний план перемоги Зеленського. Він нарешті його представив. Так от, цей самий план Зеленський нарешті показав Верховній Раді, де якраз таки більшість його слуги народу.
16-й.
Зрозуміло.
Він такий не дуже великий, наче.
Він невеликий, тому що а далі є ще і додатки.
А на скільки сторінок, чи можете нам так сказати?
Що там можна сфоткати ще раз?
От, будь ласка, можете сфоткати план перемоги.
Покажіть таке. Ой, давайте, давайте.
По-моєму, це саме головне.
І хочу уточнити, що це той самий мирний план, який Зеленський з тріумфом, ну так, він думав, що буде з тріумфом, а вийшло трохи зі скандалом, возив до Вашингтону у вересні 2024 року. Тоді, коли Зеленський давав численні інтерв'ю в Америці, він говорив, що от я привіз такий план, і я вважаю, що от згідно цього плану ми ближче до завершення війни у цьому році, ніж ніколи. Але ще тоді видання Bloomberg говорило, що цей план, він скоріше нагадує списки таких побажань, хотілок Зеленського, аніж якусь конкретику. Ну а тепер щойно Зеленський прочитав цей мирний план у Верховній Раді перед своїми ж таки слугами народу, з'явилася дуже цікава інформація від Associated Press, це агенція, одна з найбільших новинних агенцій, де сказано, що Зеленський дав західним союзникам 3 місяці на узгодження цього плану. Якщо вони дають добро, Зеленський скаже «молодці», а не дають добро, Зеленський тупає ножкою. За дивним збігом обставин ця інформація з'явилася, ну і власне Зеленський представляв план на тлі дуже цікавої інформації, яку озвучив Сергій Лещенко. Я нагадаю, що це такий придворний шут, який постійно облизує Зеленського, а ще паралельно отримує прекрасну зарплату в наглядовій раді Укрзалізниці. Так от Сереженька Лещенко написав у проросійському телеграмі, що Джозеф Байден, що конгресмени із обох партій вимагають якось змінити мобілізацію, зокрема, знизити вік української мобілізації, мобілізувати людей, які молодше 25 років. Але, як написав там Лещенко у цьому своєму пості в Телеграмі, Зеленський на це не пішов і відстояв, щоб молодь не мобілізували. Насправді, все це дуже схоже на накручування антизахідної істерії для того, щоб трошки пізніше, якраз таки через 3 місяці, Зеленський мав змогу піти на мирні перемовини, але ці мирні перемовини будуть десь в Саудівській Аравії або там за посередництва Туреччини. І тоді Зеленський може вийти до українців і сказати: ну дивіться, ми ж хотіли, щоб там Захід нам допоміг, щоб вони нам все те дали за мирним планом, але вони нам не дали, тому ми змушені йти на мирні перемовини, тому що, не дай же ж Бог, Джозеф Байден знову буде вбивати нашу українську молодь. Тим паче Зеленський уже у Верховній Раді почав натякати, що, мовляв, це західники такі, що це вони такі мляві, що це вони не хочуть йти на наші Умови, тобто уже почав обкладати їх гумовими виробами.
Але я хочу бути відвертим з вами щодо того, як сьогодні ситуація супроводжується у певній непублічній, в різноформатній комунікації із Україною також.
Така драма у цьому голосі.
Ми чуємо від партнерів деяких таке слово, як перемовини, і значно рідше звучить слово справедливість. Україна, я це підкреслював неодноразово, Україна відкрита до дипломатії, але до чесної, в сильній позиції. І саме тому у нас є формула миру.
Зацініть, настільки зацікавлені морди урядовців, яким абсолютно байдуже, що там розповідає їхній же президент.
І це гарантія перемовин без примусу України до несправедливості. Українці заслуговують на достойний мир. План перемоги
Скажіть мені, будь ласка, хто може забезпечити нам план перемоги, якщо не самі українці? Тому що, по великому рахунку, будь-кому байдуже, а це українці мають боротися за свою державу, за те, щоб у нас була незалежність, за те, щоб ми не зникли з карти світу. І якщо там Шольц міг сказати якісь неприємні речі, так, вибачте, Шольц орієнтується завжди на смаки своєї публіки, на смаки свого електорату.
прокладе шлях до цього. План перемоги – це гарантія, що божевільні в Кремлі втратять можливість продовжувати війну.
Знову ж таки, зацініть, наскільки цікаво депутатам у Верховній Раді слухати свого президента.
І тому план перемоги є мостом до реалізації формули, до реалізації саміту, шляхом до чесної дипломатії. Але на цьому шляху Україна має бути сильною.
І хочеться сказати, а що ж ти зробив для того, щоб Україна була сильною? Тому, якщо підсумувати оцей план, оці 30 хвилин виступу Зеленського у Верховній Раді, скоріше нагадували оцей уже історичний політичний мем.
Все, я сделал.
Ешь, ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Причому нудьга Верховної Ради уряду була така, що насправді всі ці люди похлопали президенту лише в кінці промови, коли він сказав, ну, слава Україні, героям слава, треба було відповідати.
Дуже вірю в Україну. Слава Україні! Дякую. Дякую.
Але ж тепер давайте з'ясуємо, а що ж це був за план? Що ж, які ж речі озвучував наш президент?
Отже, план. План складається з 5 пунктів та 3 таємних додатків. Пункт перший.
Три додатки нам не покажуть. Очевидно, що ми їх потім прочитаємо десь у зливах, десь в New York Times, Washington Post, в Більді, якомусь Шпігелі. Правда, потім якийсь Подоляк буде розповідати, що це російське ІПСО, але, на жаль, воно так працює. Українці змушені вчити англійську, змушені вчити німецьку для того, щоб прочитати внутрішні політичні новини про себе в іноземних ЗМІ. От така якість комунікації Зеленського зі своїм народом.
Геополітичний. Пункти другий і третій – вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий плану перемоги – безпековий.
Десь кордон 91-го року, як ми розуміємо, зник.
Пункти розраховані по часу дуже конкретно. Перші 4 – це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт – на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт – це запрошення в НАТО. Зараз.
Прямо зараз, щоб Зеленський мав з чим іти і балотуватися чи то на президента, чи то знову вести своїх зелених товаришів у Верховну Раду. Ми розуміємо, для чого це треба Зеленському. І ще ми розуміємо, що якраз таки за президента Зеленського ніхто нас не візьме в НАТО. Ніхто не подарує Зеленському таке алібі за всі ті речі, які трапились напередодні повномасштабного вторгнення 2022 року. Показали військових, які змушені хлопати на цю річ. І тут хочу сказати, що насправді це саме українська армія, навіть всі люди, яких ви бачите, вони виборюють нам те, щоб ми все одно рано чи пізно вступили до того НАТО. Це не заслуга Зеленського.
Ми демократична нація, яка довела, що може захищати Євроатлантику і наш спільний спосіб життя інших демократичних націй. Протягом десятиліть Росія використовувала геополітичну невизначеність в Європі,
Мені здається, що Зеленський невпевнено зачитує цей мирний план, цілком можливо, він сам в нього не вірить.
а саме факт, що Україна не є членом НАТО. І саме це спокушало Росію посягати на нашу безпеку. І тепер факт запрошення для України в НАТО може стати дійсно фундаментальним для миру.
Бачите, як воно повертає історія, тому що на початку своєї каденції Зеленський і його оточення говорили, що для чого нам потрібно це НАТО? Ми якось будемо і без НАТО, ми будемо заглядати в очі Путіну, все буде класно. А тепер доводиться говорити про НАТО.
Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не Теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично.
Тут варто було б додати, що нам все треба зробити, щоб цей цар, щоб цей Путін не завоював Україну, і ми якось стабілізували свій фронт. Тому що, знаєте, коли з'являється інформація, що ми за 2 місяці 2024 року втратили території більше, ніж за весь 2023 рік, це справді тривожна інформація. От з того, що наобіцяв Зеленський, він у цій промові наобіцяв, що от війна точно закінчиться наступного року, тобто 2025-го.
Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Але скажіть мені, будь ласка, як же так трапилося, що буквально перед поїздкою до США у вересні 2024 року президент називав іншу дату, і це була дата до кінця цього року. Тоді Зеленський розповідав в численних інтерв'ю західним ЗМІ та й нашим трошки про те, що Зеленський потужно працює над дорожньою картою, яка має змусити Росію завершити нинішню війну уже восени цього року, тобто 2024-го. І те саме дуже часто повторював ніхто інший, як Андрюша Єрмак, який говорив, що от у нас будуть мирні саміти, і до другого мирного саміту точно все буде добре.
Для нас важливо, щоб результати цього саміту були потужними для України, щоб вони зміцнювали нашу обороноспроможність і давали дійсно нам те, що нам необхідно для того, щоб рухатися вперед до справедливого миру, припинення війни.
Але буквально нещодавно з'явилася інформація, що цей саміт другий скасували. Тож цілком логічно, коли президент сам стрибає із дати на дату, не може назвати якусь конкретику у своєму так званому мирному плані. Під час поїздки ще до США з'являлися статті із такими заголовками, що зірка Зеленського над Капітолієм згасла, що йому вже не довіряють на Заході.
Сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать. Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
А отже, це означає, що Зеленському і його цим потужним менеджерам не дадуть уже в таких масштабах грошей, як раніше.
Вот там, блядь, сбиваешь, он глазами косит, когда уже в конце начал говорить, взял глаза куда-то увел, нахуй.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
І тут хочеться запитати, коли ж Зеленський був щирий? Коли говорив про НАТО зараз, чи тоді, коли у 2020 році, наприклад, накачував українців масштабною пропагандою про те, що НАТО – це фігня, НАТО нам не потрібне, і ми пам'ятаємо, як 1,5 роки поспіль В ефіри відпускали таких товаришів, як Сергій Сивохо, які розповідали про те, що НАТО – це жах, і нас точно не візьмуть в НАТО, і нічого ото рипаться з такою мордою брудною, як в українців, те саме НАТО.
Наташа, вам не кажется, что НАТО — это еще один крючочек такой, манок, на котором нас держат как страну?
Да, прям корнішон, на якому тебе тримали. Що цікаво, дивіться, пішов він на інтерв'ю до Наташі Влащенко, до проросійської пропагандистки, яка роками накручувала проросійські наративи в Україні. І це та жінка, яка першим ділом побігла жерти ті самі шашлики, на які Зеленський та Єрмак запрошували журналістів. І от вони там обжиралися і думали, як же ж будемо проводити політику далі.
Вот, вы обязательно будете в НАТО, а рядом еще маночек, вы обязательно будете в Евросоюзе. И вот этими манками постоянно перед нашим носом водят, а, собственно говоря, заглотить не дают наживку.
Так от, коли Зеленський був щирий, коли він у Верховній Раді розповідав про НАТО, чи тоді, коли він випускав Сивохо із наративами про наживку? З того, що варте уваги, це там, де Зеленський каже, що дуже важливо звертати увагу на оборону. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас повертати війну на територію Росії, щоб росіяни дійсно відчували, що таке війна, і попри російську пропаганду починали розвертати ненависть в сторону Кремля, ми не наївні, сказав Зеленський у Верховній Раді. І тут же ж теж хочеться запитати, а де щирість Зеленського? Тому що мобілізація провалена, далі продовжується булінг української армії, далі продовжуються потуги того, як же ж захопити повністю ринок озброєнь і всі ці мільярди, які там Україна заробляє на озброєнні, чи купляє там озброєння в західних країн і теж доводиться витрачати певну суму грошей, щоб вони осідали виключно в одній кишені. Те ж саме для того Офіс президента, наприклад, влаштував срач із Будановим і намагається дуже активно випиляти його із посади керівника ГУРМО. Можна констатувати, що Зеленський за 6 років своїх повноважень він абсолютно не змінився, і який був на початку у своєму ставленні до військових, таким є і зараз. Що дуже важливо, Зеленський сказав у своїй промові про економічний потенціал. Я зацитую. Президент нагадав, що в Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі матеріали ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси, які посилюють глобальні конкуренції або Росію, або її союзників, або Україну та демократичний світ. І що цікаво, буквально за пару днів до виступу президента з'явилася інформація, Що наші титанові родовища, яких на території України так нормально і вони досить значущі, попали до рук дуже специфічних покупців із Азербайджану. Ось що пише у своїй статті Михайло Гончар, дуже крутий спеціаліст саме в питаннях енергетики, економіки і у таких кручу-вірчу української влади, не тільки Зеленського, а й попередніх. Цитую пана Михайла. Кому продали? Я переконаний, що від спеціальних служб України не тільки уряд і влада в цілому отримували інформацію про неприпустимість такого варіанту приватизації, після якої сформується новий ланцюжок постачання української титанової сировини для ворога, тобто для провідного холдингу російського ВПК «Ростех», який виробляє усю ту смертоносну машинерію, яка летить на українські міста, промислову інфраструктуру і позиції Сил оборони України. Хіба Зеленський не знав, кому ж ми віддаємо ці титанові родовища? Із певних плюсів, які озвучив Зеленський, можу відмітити те, що він запропонував, це, очевидно, було запропоновано нашим західним партнерам, використовувати українських військових, яких буде немало. Величезна кількість українців здобули фах військового, будучи абсолютно цивільними. Скажімо так, багато людей не захоче повертатися на свою цивільну роботу або хоче використати свій отриманий досвід і, наприклад, залюбки б десь попрацював за кордоном у якості найманого спеціаліста. І от там Зеленський сказав, що ми там запропонували використовувати наших військових ветеранів у якості таких контингентів на території Європи, тому що там Сполучені Штати Америки там роздумують, що їм там виводити, і от українці їх можуть замінити. Але я тут хочу нагадати, що це ж не оригінальна пропозиція Зеленського, це, до речі, давно пропонував ніхто інший, як Борис Джонсон. Тому цей мирний план Зеленського скоріше нагадує таку компіляцію здорових ідей і не дуже здорових ідей, які мали там люди з оточення Зеленського і абсолютно інші іноземні політики, і скоріше це виглядає як така передвиборча кампанія самого Зеленського. В глобальному сенсі я розумію, чому наші американські партнери були в афігу, коли вони побачили цей так званий мирний план. Тому що він ніщо інше, як оце.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять. Давайте достучимся до населения, которое находится на территории ДНР, ЛНР.
Це просто бажання зберегти власну дупу і лишитися живим, і тому Зеленський от активно промотує ці кілька місяців ці фігові листочки під назвою «Мирний план».
У вас були в сенсі вашої боротьби з російською агресією, з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного противника Володимира Путіна?
Against the Russians in terms of your actual political, psychological, military position vis-a-vis a very strong opponent, and that is Vladimir Putin?
У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно.
Коли Зеленський там 3 місяці поспіль розповідав про те, що у нас є там бомбічний мирний план, і ми його як представимо, то всі будуть в афігу, просто на наступний день Росія злякається і побіжить здаватися.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
А насправді, що ми послухали у Верховній Раді про те, що Зеленський дуже хоче лишитися живим, дуже хоче лишитися здоровим. Можливо, потім він хоче реалізувати оту стару ідею першої леді, коли вони там поїдуть кудись за кордон і будуть реалізовувати свій план Б, нові справи, як вона там сказала у інтерв'ю The Economist. Також цілком ймовірно, ті особи, які були долучені до написання цього так званого мирного плану, вони дуже хочуть скористатися тим, що у них є ще певне ядро прихильників. Ну, є ж у нас люди, які ще лояльно ставляться до Зеленського, до партії «Слуга народу» і таким чином хочуть знову пролізти у Верховну Раду. Але не для того, щоб потім відбудовувати повоєнну Україну, якось ладнати нашу систему безпеки і відвоювати ті території, які будуть на певний період в окупації під Російською Федерацією. Ні, вони будуть лізти у Верховну Раду з єдиною метою – отримати імунітет від кримінальних справ. Тож, коли ми говоримо, що Захід якось так скептично поставився до цього мирного плану, то тут проблема якраз таки не в наших західних партнерах, не у Джозефі Байдену, не у тому, що зараз там величезний виборчий срач у Сполучених Штатах Америки. І навіть, я вам скажу, не в тих конгресменах, які, за словами Лещенка, запитували, а що ж ми там думаємо робити з мобілізацією, чи не хоче Зеленський, як верховний головнокомандувач, знизити вік мобілізації до 25 і нижче років. Тому що я цілком розумію, хто це питав у Зеленського. Очевидно, що це були конгресмени, які якраз таки лобіюють збройну оборонну галузь, які є представниками оборонного комітету. Дуже часто це можуть бути ветерани всіх тих війн, у яких брала участь саме Америка. І, відповідно, ці люди оцінюють реалії нинішньої війни із свого ветеранського досвіду. Після прочитання, після прослуховування промови Зеленського про цей мирний план складається враження, що від війни у нас втомилася одна особа і одна інституція – це Банкова. А чому так? Тому що насправді Заєрмачня дуже чітко розуміє, що це не їхня війна, і вони щиро бажають виплутатися із цієї війни. Не перемогти, не зберегти країну, не те, щоб Україна там колись вступила в НАТО, а саме випетлятись. Бо що буде далі, це вже, як вони думають, не проблема Зеленського.
Ось.
Повертаю вам Україну.
Це буде та Україна, якою нинішню Україну Зеленський передасть своєму наступнику, якщо, дай Боже, будуть вибори. І головне, що скаже своєму наступнику і українцям Зеленський, воно звучатиме так.
А що ви на мене смотрите? Я ни при чому. Я нічого не робив. Ви всі бачили, що я 5 років нічого не робив.
Тому оцей розпіарений мирний план, він виявився пшиком, він виявився всім таким, до чого торкаються руки Зеленського. Багато обіцяти і нічого не робити. Всім дякую за увагу. Це було шоу «Бісики», це був розбір мирного плану, який з великим пафосом був представлений у Верховній Раді, а до того був показаний Джозефу Байдену і двом потенційним переможцям президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей мирний план, чи він вас влаштовує і чи він прояснив вам якісь моменти, якою ж буде наша українська перемога. Ну і напишіть, що ви думаєте про оце бажання Зеленського взяти нас в НАТО прямо зараз, щоб вони з Єрмаком могли отримати алібі на наступний виборчий період. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування. Щира подяка всім моїм підписникам. Підписуйтесь на канал Шоубісики. І якщо у вас є змога, то ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що це дозволяє нам розвивати незалежну журналістику і робити такі аналітичні розбори далі.